Ну а зараз прийшов час познайомитись.
Доброго вечора, ми з України.
Роман – капітан команди. За нормальних умов нічим не відрізняється від інших, але в надзвичайних ситуаціях рівень його ай к'ю зашкалює.
Євгеній – любитель точного дотепного слівця, полюбляє влучно жартувати і може підняти настрій кому завгодно і де завгодно.
Аня. Робота в нашій дружині завадила їй стати міс світу дві тисячі двадцять три.
Вона своїм поглядом запалює, але тільки серця.
Данило. Мастер дипломатії. Має талант знаходити компроміс у будь-якій ситуації.
Ілля готовий пройти вогонь, воду і мідні труби, завжди розраховує на власні сили і готовий допомогти іншим у будь-яку мить.
Руслан – невтомний механізм нашої команди. Він ніколи не гониться за славою, але із задоволенням користується її плодами.
Владислав знає тридцять три способи уникнення надзвичайних ситуацій.
Тимур має почуття гумору, що яскравіше за полум'я.
Кирило має аналітичний розум і абсолютно миролюбиву вдачу.
Будьмо знайомі.
Прийшли запобігти та врятувати.
А ще попередити і нагадати.
Лише за безпеки здоров'я дитини,
Можливе щасливе майбутнє країни.
якщо хочеш мати безбідне буття.
Дотримуйся правил безпеки життя.